Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми вирушаємо в Великописарівську громаду. Там значно поменшало обстрілів порівняно із березнем, серединою березня цього року. І, власне, ми туди їдемо, аби показати, чи повертаються люди, чи відновлюють свої оселі, і, власне, що там з тими адмінбудівлями, які були зруйновані російськими кабами. Тож, поїхали. Це школа у селі Ямному, вона знаходиться за 10 кілометрів від ворожого кордону. Тут було одразу два прильоти ще в середині січня і ще один удар кабом 19 березня. І, як бачите, тут дуже багато поруйнованого. Вибуховою хвилею повибивало тут всі вікна на всіх трьох поверхах. Тут навчалося свого часу 89 дітей, але зараз їм немає куди йти. Діти на дистанційному навчанні. Ну а коли відновлять школу, ще невідомо. Так, а це ми вже спускаємося в укриття. Воно знаходиться під школою і, власне, було воно збудовано ще коли будували школу. Воно старе, але такі тут товсті стіни. І от розповіли нам місцеві, що коли була активна фаза бойових дій, це середина березня, то ось тут навіть жили люди, ховаючись від обстрілів. Тут декілька ліжок навіть стоїть, і люди розповідали, що ночували тут, тому що була активні обстріли були керованими авіаційними бомбами. Ну, пам'ятаємо, що березень для всієї Великописарівської громади був особливо гарячим, і от в цей період і жили тут люди. Ну, зараз, звісно, вже ніхто тут не живе, тому що обстрілів зменшилися, але все одно, коли є там небезпека і за бажанням люди можуть сюди прийти, тому що тут відкрито.
Добрий день. А можна з вами поговорити? Як у вас будинок пошкодило?
Та як, ракетою, мабуть, я не знаю.
Ракета була, да?
Ну, вон де запчасті там, хочете подивитися.
А, залишилося?
Да.
А це коли було?
19 березня.
Березня, да?
Оце все з неї. Це я понаходив у дворі, на чердаку, на хаті.
Ага. Да, це від ракети лопасті.
Чи може каб?
А що у вас вдома пошкоджено?
<laughs> Бачите, що? І там ви бачили, що шифер зруйнувався, крокви, покрівля.
Да, стін. Це ви зараз щось приїхали ремонтувати?
Ремонт, ну хочете, зайдіть у хату. Світло є.
А ви були в той час вдома чи ні?
Во дворі був.
І що тоді робили?
Нічого, впав на чую свист.
Ага.
Куди бігти? Впало тут між гаражем і хатою.
Угу. Як думаєте, можна відновити хату?
Не знаю, це треба, щоб комісія вирішувала.
Угу.
Це було Ямненський дошкільний навчальний заклад. Навчалося 32 дитини. Це сталося 19 березня, приблизно о 14 годині дня. І десь прилетіло воно на територію за садочок, і все волною було зруйновано.
Ще до 12 березня тут у дитсадку, хоч і була дистанційна форма навчання, але вихователі звідси виходили на зв'язок зі своїми вихованцями. А 19 березня, власне, і стався цей вибух, який все тут зруйнував. Ось залишилася вивіска від дитсадочку «Сонечко». Навряд чи його вже можна відновити, тому що тут дуже великі пошкодження і стін, і як на першому, так і на другому поверсі.
До 19-го були обстріли кожного дня. А зараз, ну, взагалі, ми виїхали у Охтирку, періодично переїжджаємо. Дуже багато виїхало, дуже багато виїхало. І старі, і молоді, всі повиїжджали. Дуже додому хочеться, і ми всі і мріємо, і ми упевнені, що ми сюди <laughs> повернемося.
До нас неодноразово зверталися підписники із проханням показати село Олександрівка Великописарівської громади. Так, ми про вас пам'ятаємо і теж самі дуже хочемо поїхати подивитися, як живе це село і взагалі чи там залишилися люди після масової евакуації, яка була у березні цього року. Але, на жаль, безпекова ситуація поки не дозволяє туди поїхати.
Мало людей. Ну, вертаються, ну як, не масово. А так, на городах роблять.
Ну, приїхали і поїхали, да?
Да.
Ну, ця сторона якось більш-менш спокійніше, да?
Ну, оце вроді отут. П'ятачок оцей, вроді нічого.
Ага. Б'ють в основному туди, там на початку.
Та і тут там далі там кухня згоріла, в їх і в кухні все було.
Ну, лікарню ж там розбомбили теж.
Угу. Розбомбили.
Так, а куди тепер звертатися?
Ну, їхати в Охтирку, якщо треба.
І на чому це ви, якщо їдете?
Ну, наймайте машину, їдьте. Не наймайте, так буде.
А автобус, може, якийсь ходить?
Не ходить. З Писарівки не ходить нічого.
Давно це вже?
Ну, оце ж як війна почалась.
Оце таке ходить з Харкова.
У нас. Півтора. А з Харкова ходить постійно до Краснополля. Харків, Краснополля, це й ходить.
А ото коли була евакуація там масова, ви нікуди не виїжджали?
Я виїжджала, дід був тут. Я не поїду.
А ви де були якраз тоді?
Їздила до сина в Харків.
А там вже неспокійніше, думаю.
Та ну, хто знає, вроді трохи далі спокійніше було. Люди виїжджали, хто куди де можна було.